13 травня в малій залі засідань райдержадміністрації відбулася нарада під головуванням виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Саламахи Сергія Вікторовича та голови районної ради Мартинюк Людмили Вікторівни, в якій взяли участь радник голови райдержадміністрації Підлісняк Володимир Віталійович, працівники структурних підрозділів райдержадміністрації, голови сільських, селищних рад району. Учасники зібрання обговорювали проект перспективного плану формування територіальних громад області, наданий Дніпропетровською обласною радою. Зокрема, його частину, яка стосується території П'ятихатського району. Нагадаємо, формування територіальних громад відбувається на основі закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Закон містить принципи добровільного об'єднання територіальних громад, основні умови та суб'єкти такого об'єднання, описує порядок об'єднання територіальних громад сіл, селищ та районів, а також надання їм державної підтримки. У ході наради головам сільських та селищних рад нашого району запропоновано провести на своїх територіях громадське обговорення проекту перспективного плану формування територіальних громад для того, щоб внести пропозиції та уточнення до плану, запропонованого обласною радою.
Відповідно до наступної телефонограми обласної ради, до 20 травня нам запропоновано обговорити і надати пропозиції до остаточної редакції перспективного плану формування територіальних громад області. Відповідно до цього перспективного плану нам надані попередні пропозиції, відповідно до яких П'ятихатський район розбивається на три частини. Тобто П'ятихатська громада, до складу якої входять Пальмирівська, Виноградівська, Зорянська, Комісарівська, Лозуватська, Вишнівська, Саївська, Саксаганська сільські ради. Частина — це Лихівська зона, Троїцька сільська рада, Білищанська, Лихівська, Колодіївська, попереднім центром в Лихівці. І що саме неприскорбно, це те, що частину району по розрахункам, по даним області, вони хочуть віднести до міста Жовті Води, це Жовтянська сільська рада, Богдано-Надеждівська, Івашинівська, Грушовацька, Саврівська і Мар'янівська. Не знаю, як ви, але такий розклад взагалі не подобається ні мені, ні районній адміністрації. Да. Тому, сівши і обговоривши, чесно говоря, єдиного Так сказати, роз'яснення з області немає. Є схема, яка надана на сьогоднішній день, але немає порядку, як все це буде робитися, хто буде на місцях присутній, як будуть здійснюватися повноваження того самого запропонованого відповідно до законодавства не управляючого, як старости. Наскільки він спроможний буде представляти ту чи іншу територію, цей староста? Чи він буде з кожного населеного пункту, чи він буде із бившої сільської ради. Тобто питань дуже багато, і тому ми зібрали вас всіх, щоб прийняти єдине якесь рішення. Відповідно до закону про добровільне об'єднання громадян, всі ми, ви більшість, я думаю, що читали, такі рішення приймають органи місцевого самоврядування, депутати або громадські об'єднання на територіях. Воно все це обговорюється в термін 30 днів. Приймаються відповідні рішення місцевих органів виконавчої влади. Якщо, наприклад, Мар'янівка рішила приєднатися, образно кажу, до Савро, вона приймає таке рішення, люди обговорюють 30 днів. Подає вона проект, пропозицію свою до Саврівської сільської ради, Саврівська сільська рада також обговорює 30 днів, виставляє, що вони згодні, потім обговорюється також 30 днів, приймається спільне рішення. Бачимо, що цей процес, який нам запропонували, він трошечки наоборот. Відповідно до цього перспективного плану, який область запропонувала, але ще остаточно не ствердила, вони розробляють перспективний план, подають на Київ, Київ затверджує, але ж аж потім іде обговорення і об'єднання громад. Ми обговорювали вже це з районною адміністрацією не один раз, не один день. І виникло таке єдине рішення запропонувати, коль це вже буде неізбіжно. Рішення Лихівська зона, як вона трошечки далеченько залишається в цій пропозиції, але будемо писати, щоб це, ну, не знаю, не відносилось до району. Якимось образом можливо зберегти район П'ятихатський. От. І остальні це П'ятихатська громада. Були проведені фінансовим управлінням розрахунки, прорахунки попередні. Любов Григорівна, надамо слово, вона конкретно скаже з цього питання. Ось такий стан справ на сьогоднішній день.
Щоб ви на своїх територіях Да, провели сходки населення, щоб нас не ви вирішили, не ми, і ні в якому разі не область за нас повинна вирішувати.
Це обов'язково.
Це добровільне об'єднання громад. Людям роз'яснили, де треба, ми приїдемо, будемо об'ясняти їм, пояснювати. Щоб люди висказали свою думку по цьому поводу. Але пропозиції все-таки держаться купи От якщо, наприклад, ви ж по карті пам'ятаєте наш район, да, от, якщо Лихівську, <laughs> Холодіївку, Троїцьке відщепить, у нас гарна така зона якраз з радіусом 20 кілометрів, те, що вони просять підняти.
Шановні, ну от з точки зору якби формування бюджетів, виконання, значить, на сьогоднішній день, якщо подивитися бюджетний кодекс, да, то існує всього два варіанти, як можуть існувати, скажімо, ну, от бюджетна система, скажімо, на території там, от нашого району. Да? Це є можливість, коли залишаються сільські селищні ради, і тоді якби є стаття 88 бюджетного кодексу, яка визначає доходи бюджетів міста, селищ, сіл. І є інший варіант, стаття 64, яка визначає значить, бюджети, доходи бюджетів районних, бюджетів об'єднаних територіальних громад, що створюються згідно із законом та перспективним планом формування територій громад. Два варіанти: або сільська селищна рада, або ж об'єднана територіальна громада, але яка створена згідно з перспективним планом. Тепер, якщо ми дивимося, тобто оцей варіант, який ми говоримо, що от хтось із кимсь об'єднується, дві-три ради, але це не відповідає перспективному плану, не визначено тоді доходів такої об'єднаної ради, не існує. Або вона так, як є, або вона об'єднана згідно з перспективним планом. Якщо подивитися закон про добровільне об'єднання територіальних громад, то значить, читаємо, що перспективний план формування території громад області розробляється обласною державною адміністрацією згідно з методикою формування спроможних територіальних громад і охоплює всю територію області. Читаємо далі. Методика формування спроможних територіальних громад розробляється центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування і реалізацію державної політики у сфері територіальної організації влади. На сьогоднішній день, як я розумію, така методика не затверджена, її не існує. Тому, скажімо, якось прорахувати, скажімо, конкретно відповідно до якоїсь формули, до якоїсь методики на сьогоднішній день немає можливості. Але ну от я так розумію, що цей перспективний план на сьогоднішній день ми дійсно повинні визначитися. Або це повинна бути, скажімо, позиція всього району, там влади районної, на місцях, громад, населення, повинна бути якби, ну, одне бачення оцього об'єднання громад. Тому що як буде сформований оцей перспективний план, от далі дійсно потім буде поділ і вже тоді, ну, скажімо, буде формування, виконання, це буде об'єднана територіальна громада відповідно до перспективного плану.
Тобто два варіанти існує на сьогоднішній день. Або ми дійсно нічого не, скажімо, не об'єднуємося в ніякі громади і далі живемо так, як жили до цих пір. Бюджети формуються так, як вони сформовані на 2015 рік. Ті доходи, які у вас сформовані, залишаються, ті видатки, які ви на сьогоднішній день фінансуєте, так вони у вас залишаються. Якщо ж відповідно до перспективного плану формується об'єднана територіальна громада, вона набуває, скажімо, статусу от, як районного бюджету. Тобто вам додається, крім тих доходів, які у вас на сьогоднішній день є, додається податок на доходи фізичних осіб, причому не 25%, а 60% вам надходить. Але вам по видатках тоді, так як ви набуваєте статус якби маленького району, об'єднана територіальна громада, вам передаються на фінансування дошкільні заклади освіти, школи, заклади охорони здоров'я, заклади соціального захисту, які розташовані на відповідній території, і таке інше. І крім цього, єдине, в чому зацікавленість повинна бути в об'єднанні територіальних громад, це те, що сказала Людмила Вікторовна, це те, що крім того, що ви будете от якби за рахунок там своїх власних закріплених доходів фінансувати свої установи, з Державного фонду регіонального розвитку будуть виділятися субвенції, які також передбачені законом про добровільне об'єднання територіальних громад, на розвиток відповідної території. Ну, тут написано, що не пізніше 15 липня така громада подає пропозиції Кабінету міністрів. Ну і далі, загальний обсяг фінансової підтримки розподіляється між бюджетами об'єднаних територіальних громад пропорційно до площі об'єднаної територіальної громади та кількості сільського населення в такій територіальній громаді з рівною вагою обох цих факторів. Загальний обсяг субвенцій на формування відповідної інфраструктури об'єднаних територіальних громад визначається законом про державний бюджет України. От в цьому буде плюс, що крім того буде дійсно якби гарантія того, що будуть надходити на такі території, крім того, субвенції на розвиток.
Це якщо будуть кошти в тому фонді.
Ну, зрозуміло, так. Але як варіант на сьогоднішній день, якщо дійсно є варіант не об'єднуватися і залишатися, може дійсно подивитися на прикладі інших, якщо це можливо, як буде це в інших об'єднаних територіальних громадах, а потім прийняти рішення і самим.
Любов Григоровна, от таке питання. Ви кажете, якщо ми залишаємося на тому ж рівні, то тоді ну, залишається так, як є. І субвенція з держави все одно буде йти от наша Медична.
Однозначно. Освітня, медична будуть надходити. Єдине, що в об'єднанні ми також прорахували, дійсно, якщо такий варіант Лихівська громада, П'ятихатська громада, в принципі, по Лихівській громаді доходи, це ну, от поточні, те, що зараз надходять, плюс податок на доходи, це десь буде 14,4 мільйона, але з урахуванням освітньої медичної субвенції, ну, порахували на кожного учня, на кожну душу населення медичну Субвенцію. По видатках це буде 14,9 мільйонів. Ну, грубо так, начебто 0,5 дефіцит мільйона. Ну, але якщо подивитися, як у нас виконуються на сьогоднішній день бюджети, то ми бачимо, ви бачите, перевиконання у всіх іде, абсолютно по всіх бюджетах місцевого самоврядування. І по цих чотирьох бюджетах до кінця року ми очікуємо перевиконання десь близько мільйона. Тобто балансується нормально. Ну і П'ятихатська громада також там якби достатньо.
Та пропозиція, яка в нас зараз обговорюється, і часть, допустим, Ліховка відійде в Верхньодніпровську. Хай
Не Верхньодніпровськ, Ліховка
Ні,
Вони
или
відійде.
самостоятельні стануть.
наоборот туди, ну це буде отдельна громада, так?
Та не сюди.
Якщо Жовті Води, навіть відійде до них Мар'янівка, це теж буде громада своїм бюджетом. Бюджети цих громад не способні содержать ни одной больницы.
Так як і школи.
Больница може обслуживаться полноценно, если вона обслуживає 100 тисяч населення. Значить, повинно бути одночасно рішатися, яка больниця для оцих громад, несколько, двох, трьох, чотирьох, вона должна бути концентрирована. Иначе мы уграем. Пятихатську ЦРБ, в Лиховке никакой больницы никто не откриє. Жовті Води медсанчасть дише на ладан, і вона теж полузакриється, тому що не вистачає населення в їх. Даже з Мар'яновкою, даже із Савро Богдан Надеждовкою. І охорона здоров'я останеться в лучшем случае амбулаторії ФАПи. Ми стаціонарну помощь практически оцим уграємо. У нас не буде ні хірургії, ні роддома, нічого не буде. Що тоді далі будемо робити? Тому що це залежить від фінансування. Содержання одного родильного відділення, ну нормально, щоб це 5 мільйонів. Лиховка способна? Нет. Пятихатки способны? Нет. Жовті Води без пятихаток способны? Нет. И окажется, стационарной помощи нема, кроме Днепродзержинск, Кривой Рог. И вот идея сейчас по охороне здоровья, вот если она така піде, практически выживут крупні города. Ото, що раніше, коли почалась реформа охорони здоров'я, предлагали госпітальний округ, і нас об'єднували Жовті Води, П'ятихатки, все для того, щоб одна больниця на 120 тисяч, не менше, інтенсивно, вона виживає. І фінансування йшло на округ. І тоді так, і ФАПа, і амбулаторії, і стаціонар, і скоро об'єднувалось в одне об'єднання. І населення вокруг. Я понимав тоді ще логіку. В этом всем я логику понимаю так, что от охороны здоровья, особенно стационарной, останется пшик.
В лучшем случае якесь терапевтичне відділення для престарелых і більш нічого. Нічого спеціалізованого не буде. Тому що не обладнання ж закупити, ну нічого, тому що навіть субвенція, яка буде даватися на охорону здоров'я, вона ділиться на душу населення. Для того, щоб купити апарат, який стоїть 500 тисяч, нужно мати населення велике. Чого Жовті Води рвуться? Вони пів П'ятихатського району відхватять. Тому що це знають. Без населення, без цієї території вони теряють. Те ж саме і освіта в їх буде, охорона здоров'я, медсанчасть. Якщо зараз вони випрашують якимись правдами, неправдами, хоча б зарплату виплатити, то їх медсанчасть може профінансуватися, ну, до третього кварталу. Далі в їх денег нету. Вони можуть тільки у нас забрати.
Петр Ізотович, ми це розуміємо, що робити?
Но <clears throat> в даній ситуації у нас є
Пропозиції.
Поки залишається як є.
депутати, или не просто об'єднувати людей, а ці люди повинні мати повноцінну освіту, охорону здоров'я, соцзахист і все. У нас ну, П'ятихатська громада, не соцзахиста, не пенсіонного. Ну, кожен собі ж не буде робити. І охорону здоров'я не буде робити. Він не способний. Тим більше охорона здоров'я без стаціонарного амбулаторного об'єднання, без керівництва общого, воно ніщо. Тому що ну, своя специфіка, і обучення, і атестація, і там, і п'яте. Хто цим буде займатися?
Тобто ваша пропозиція на сьогоднішній день не
Сільська рада. Тільки об'єднувати велике об'єднання з городами і з території П'ятихат, щоб було не менше 120 тисяч. Тоді це повноцінне об'єднання з бюджетом.
В даному случае.
Хай воно називається Жовтореченський, хоч яке угодно. Немає значення в нас.
Тобто ви за те, щоб ми присоединились до Жовтих Вод?
Ні, щоб вони до нас.
Наоборот.
Или наоборот.
Шановні, у нас є три варіанти. Взять, согласитися з тим, що нам нарисували. Це раз. Три громади. Другий варіант. Зробити дві громади, як ми кажемо. А третій варіант сказати, що ми взагалі не хочемо нічого цього проводити, оставити район вместе. Но якщо із трьох варіантів хтось один буде думати по-другому, і територія в конечному счеті скаже, що ми там хочемо в Кринички, то ця вся позиція обща, вона не буде иметь ніякого смысла. Поэтому нам надо знать вашу позицию четко и быстро, на яком варіанті ми останавливаемся. И потом Людмила Викторовна с нашими специалистами всі будемо вже обсмактувати, обосновувати, там які-то видумувати аргументи, щоб прийняли той варіант чи не той.
Ну,
Якщо ми нічого не будемо робити, то ми остановимося на першому варіанті, нас просто поділять на три куска. І все.
Тому, я ж кажу, давайте в п'ятницю до 4 годин, щоб в мене все було. Желательно, щоб ваші всі оці рішення, вони були якимось протоколом. Чи ви зустріч з депутатами, чи ви зустріч з населенням, чи яку ви приведете, якого ви знаменателя підійдете. І ми зможемо тоді його вже Обговорити, хай навіть в суботу це все те саме я обдивимося. І щоб в понеділок вже ми змогли з вами зустрітися і виробити якийсь один захід по району, по всьому.